Солдати Р Ф вирішили почати атаку Херсону, зібрали великі сили, спробували перекинути їх у бік міста через Дніпро. Утім, штурм правого берега зірвався. Окупаційні підрозділи спіткала велика біда. Вони почали тонути разом із військовим обладнанням і технікою. Водна стихія вирішила стати на бік України та затопила окупантів до того, як ті досягли пункту призначення. Про те, як це сталося, далі у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. Ну і не забувайте коментувати це відео. А я буду розпочинати. На Херсонщині рашисти потрапили у водні пастки і потонули із власними човнами. А подекуди вони вже почали переправу і, здавалось би, зараз висадяться, та раптово судна почали йти під воду. Були випадки, що вони пливли на човнах і гідроциклах, а ті несподівано почали перевертатися через неспокійні води, а їх товариші, які це бачили із переляку, повертали назад. В іншому із інцидентів окупанти на човнах із мотузкою намагалися будувати переправу, аби висадитися на позиціях Зе Ес У. Але сталося не так, як вони собі це уявляли. Бо цей плацдарм прицільними ударами розбомбили українські бійці, а всі рашисти несподівано пішли під воду. Окрім цього, воїни Сил оборони успішно провели штурмову операцію і, за даними Генштабу, маючи перевагу у силах, ворог зумів переправитися через водну перешкоду. Але українські захисники за підтримки артилерії та підрозділів Б П Л А вибили противника із плацдарму. Ну а тим часом і війська зі складу шістдесят першої окремої бригади морської піхоти Північного флоту Р Ф під час невдалої операції на острові Білогрудий у дельті Дніпра потрапили під удар українських дронів, внаслідок чого втратили контроль над човнами і потонули. Такі випадки у російських військах не рідкість. Причина – погана або зовсім відсутня підготовка та складні умови місцевості, із якими солдати просто не здатні впоратися, пояснили партизани. За їхніми словами, моральний дух рашистів перебуває на низькому рівні, тому що частину солдатів Р Ф направляють на острови у якості покарання, де вони масово йдуть на дно Дніпра. А все це стається через те, що окупаційні війська Р Ф намагаються закріпитися на острівній зоні поблизу Херсона. Окупанти проводять штурми на цьому напрямку. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. Із його слів відомо, що під час штурмів ворог намагається захопити певний плацдарм, щоб стягнути туди якомога більше сил і засобів українських бійців. Утім, усі ці штурми не мали успіху, так само, як і форсування Дніпра, де окупанти масово відправляються на концерт Кобзона. Водночас, за даними української розвідки, військові Р Ф наразі проводять підготовку штурмових груп, спеціалізованих на форсуванні водних перешкод. Тренування відбуваються на полігонах, розташованих на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей. Для відпрацювання тактики залучають катери, які входять до складу так званої Дніпровської флотилії. Частина цього підрозділу була переміщена на Тендрівську та Кінбурнську коси, що на початку осені. Але рашистські загарбники навряд чи готують велику десантну операцію для висадки на правий берег Херсонщини.
Таку думку висловив військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Цитую його. «Я не можу сказати, що там є загроза великої десантної операції по аналогії з висадкою союзників в Нормандії, коли були сотні суден із безліччю людей», сказав Ступак. Водночас експерт звернув увагу на слова начальника Херсонської ОВА Олександра Прокудіна про наявність у рашистів трьохсот човнів, які вони можуть застосувати для висадки. Однак, як зауважив Ступак, наразі немає інформації про те, скільки особового складу вони можуть для цього залучити. Немає жодних згадувань про важку техніку. Так що важкої техніки не буде? Якщо буде така висадка, то що тільки людьми? Ми пам'ятаємо, як наші Збройні сили у двадцять третьому році тримали плацдарм у Кринках. Наскільки це було складно, кровопролитно, коли наші військові буквально у зубах тягнули на цих човнах провізію, воду, медикаменти, боєкомплект, додав експерт. Він вважає, що рашистам аналогічно складно буде, якщо вони спробують закріпитися на правому березі Дніпра. Я припускаю, що ці триста човнів підготовлені для того, щоб постійно тримати у напрузі наші війська, тримати наших захисників і цивільних на правому березі Херсонської області. Звісно, вони будуть висаджуватися на острівках, створювати якісь позиції, обстрілювати місто Херсон, сказав Ступак. За його словами, вже фіксуються спроби висадки невеличких диверсійних груп на території Херсона, але українські військові оператори Б П Л А постійно стежать за ситуацією. Станом на зараз я би паніку не розганяв, не казав би, що там готується великий прорив, великий десант, але ситуацію треба тримати на контролі, що й роблять наші збройні сили, підкреслив Ступак. Ну, дійсно, ми час від часу бачимо, що окупанти намагаються пробитися на правобережжя. Про це також розповів і військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник зе ес у в запасі Роман Світан, додавши, що ворожі Д Р Г не перший рік ходять по правому березі. На цій ділянці є достатня кількість українських військ, які виловлюють солдатів окупаційної армії. Наша розвідка працює так само і заходить на лівобережжя. Здебільшого мовиться про рейдові атаки, коли бійці заходять, виконують завдання і повертаються назад. Отже, наявність човнів ні про що особливо не свідчить. Щодо їхньої кількості, то рашисти останнім часом справді збирали усе, на чому можна поплисти. Але це не підготовка до масштабних бойових дій, які пов'язані з форсуванням Дніпра, зауважив Роман Світан. Дніпро – це доволі широка та швидка річка. Для того, щоб розгорнути понтонні переправи, знадобиться немало часу. Перед тим треба створити на правому березі плацдарм. Це цілий процес, щоб вийти на правобережжя. У цей час на рашистів ніхто просто дивитися не буде. По них працюватимуть еф пі ві-дрони. Наша авіація, артилерія, яка не дасть можливості окупантам створити переправу, підкреслив полковник зе ес у в запасі. Без понтонних переправ не можна провести навіть тактичних дій, тому Херсону у цьому сенсі зараз нічого не загрожує. Навіть якщо технічно окупанти зможуть зайти на правобережжя, надовго вони там не затримуються. Ймовірно, всі останні заяви були спрямовані на створення психологічного тиску, а також для того, щоб змусити наше воєнно-політичне керівництво перенаправити додаткові сили на цю ділянку.
Старший лейтенант Микола Мельник зазначив, що у ворога немає сил закріпитися, навіть триста човнів є невеликими і на них не можна перевести більше ніж дві роти. Ймовірно, ворог хоче скувати наші сили на Херсонському напрямку, але стратегічного чи оперативного сенсу така операція не має. Використання повітряного десанту можливе, але окупанти побоюються це зробити, бо на правому березі є серйозні сили, які прикривають Херсон та Миколаїв. Нагадаємо, що очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін заявив, що найближчим часом ворог планує відновити наступ на Херсон. Для форсування Дніпра зібрали триста човнів. І водночас речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин наголосив, що окупанти зараз тренують на полігонах форсувальні штурмові групи. Штурми на Херсонському напрямку відбуваються постійно, але вони безрезультативні. Окрім того, своєю думкою щодо форсування Дніпра поділився командир першого рангу запасу В М С України Андрій Риженко, зауваживши, що процес ускладнюють погода та специфіка берегів у сторону України. Повідомлення про наступ окупантів має політичний мотив. За його словами, обговорення щодо форсування річки є досить теоретичними. Зараз погіршилися погодні умови, що ускладнює той процес. Окрім того, форсування на правий берег річки має інші особливості та складність порівняно із лівим берегом, як це робили українські військові. Рашисти фактично перебувають на видноті наших сил оборони та морської піхоти, які все фіксують, прокоментував Риженко. Для того, щоб закріпитися на островах, Ерефія сформувала нову п'ятдесят другу артилерійську бригаду, яка обстрілює Херсон. Капітан додав, що такі намагання ворога мають політичне підґрунтя. Окупанти хочуть зрушити лінію фронту до інавгурації Дональда Трампа двадцятого січня. Однак загроза є і українські військові до неї готуються. Ну і до речі, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь висловив думку про те, що форсування рашистами річки Дніпро є неможливим, навіть якщо така операція планується. Вона для ворога є непоправимою і закінчиться тотальними втратами в особовому складі та човнах. Якщо вони вирішили потопити десять тисяч своїх солдатів, це непоганий варіант розвитку подій для української армії, адже не завжди можна так зібрати разом ворожої сили, щоб її легко знищити. Якщо така операція планується, вона максимально на руку Зе Ес У, наголосив Самусь.
Саме Курахово ситуація досить таки напружена. Ті самі флангові групи військ противника, як його командування, свідомо створили для обходу та охоплення наших військ, що обороняться в районі Курахова та південніше нього, спромоглися досягнути вагомих тактичних результатів. Передові підрозділи дев'яностої танкової дивізії противника зуміли пройти в тактичному напрямку Жовтий, Новотроїцьк, також Селидове, Даченське, підійшовши до нього на відстань нуль п'ять один кілометр. Інша частина дев'яностої танкової дивізії намагається прорватися з боку Пушкіна та Новоолексіївка. Така інформація надходить наразі. Ну і також Росія прагне торгувати загрозою на Запоріжжі та Херсонщині. Росіяни намагаються використовувати загрозу щоб підвищити ставки. І для цього окупанти показово тренуються форсувати Дніпро, про що говорить Андрій Коваленко, керівник Це Пе Де при Ер Ен Бе О. Він заявив, що росіяни намагаються роздути загрозу Запорізькій і Херсонській областям, виставити це як умову. Так країна хоче, щоб на Заході, зокрема США, повірили в серйозність намірів. За словами керівника Це Пе Де, відповідні заяви зробив міністр закордонних справ Росії Лавров в інтерв'ю Такеру Карлсону. Також окупанти показово тренуються форсувати Дніпро та на полігонах готуються до активних дій на Херсонщині та в Запорізькій області. Водночас Коваленко наголосив, що Україна розуміє загрози і має власну протидію.
Ну, а у Курській області успіхи мають якраз Збройні сили України. Рашисти не знають, як їм повертати свої території, почали залучати вже представників із Північної Кореї. Проте, як повідомляють, умови взагалі існування там не дуже, та й взагалі немає елементарного їжі для цих військовослужбовців. Взагалі, коли спочатку тільки все це почалося, і Північна Корея активно розпочала підтримувати Ерефію, то говорили, що, можливо, метою цих солдатів, які надходять із іншої країни, є саме е, такою, що рашисти будуть їх пускати першими на м'ясні штурми, а далі вже будуть заходити самі. Так ось з'являлося взагалі багато інформації, відео про те, як рашисти ставляться до північно-корейських солдатів. І зараз також надходить інформація про те, що в них недостатній обсяг наданої їжі. І про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що на вирішення проблеми Росія відправила генерал-майора Мєвлютова, заступника командувача з питань ресурсного забезпечення Ленінградського воєнного округу. На місці він розпорядився видати військовослужбовцям армії ка ен де ер індивідуальні пайки із продовольчих запасів одинадцятої окремої десантно-штурмової бригади зе ес ер еф. В Головному управлінні розвідки також заявили, що військових зі складу дев'яносто другої та дев'яносто четвертої бригад спецпризначення армії ка ен де ер передають в оперативне підпорядкування підрозділів російської армії, які беруть участь у бойових діях у Курській області, зокрема двадцять другого мотострілецького полку, вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти та одинадцятої О Д Ш Б Р. Тобто рашисти один до одного не дуже ставляться. Якщо тебе там рано на полі бою, ніхто тебе вже рятувати не буде, і рашисти це самі розуміють. А до північних корейців так тим паче ніхто добре ставитись там і не буде.
Далі, до речі, про фронт будемо детальніше якраз таки говорити. І дійсно на території Покровська на Донеччині продовжує працювати і критична інфраструктура. В місті продовжують видобувати вугілля попри постійні обстріли.
Попри те, що ситуація є критичною, Сергій Добряк, керівник Покровської міської військової адміністрації, говорить про те, що окупанти обстрілюють промислові об'єкти. Відстань до Покровська від лінії фронту п'ять кілометрів, до промислових підприємств чотирнадцять. І попри те, що ворог в буквальному сенсі стоїть біля воріт, в місті досі видобувають та відвантажують вугілля. В роботах задіяно близько п'яти тисяч працівників. А також два ринки працюють, магазини, в міській лікарні на зміні чатує двоє медиків. Також ще діють відділення Нової пошти і Укрпошти. Нагадуємо, що ситуація на Покровську є критичною через постійні обстріли. Ворог, до речі, наразі біля воріт. Вже про це також є інформація. Лінія фронту за п'ять кілометрів від міста. Влітку двадцять четвертого року Покровська громада хвалилася досягненнями, що стала однією з найкращих в розвитку фізичної культури і спорту на Донеччині. А пізніше, за півроку, картина змінилася повністю до просто невпізнаваності. Населення Покровська скоротилося в п'ятеро приблизно. Більшість виїхала евакуаційними транспортними засобами. Гуляти стало по вулицях небезпечно, тому що росіяни гатять, гатять еф пі ві-дрони, ствольна артилерія, каби, покривають обстрілами майже все місто Покровськ, про що також розповідав саме Сергій Добряк. Далі можемо почути і Олексія Гетьмана, військового експерта та учасника російсько-української.
Які намагаються нам надавати все необхідне для того, аби ми простоя... протистояли подібним атакам та просуванням рашистів на фронті. Так ось Швеція і Данія передадуть силам оборони України сорок бойових машин піхоти Сі Ві дев'яносто. Їх профінансують коштом попередніх внесків обох країн. Про це повідомило Міністерство оборони Швеції. Обидві держави розмістили замовлення на закупівлю двохсот п'яти шведських Б М П Сі Ві дев'яносто. Загальна сума замовлення становить двадцять п'ять мільярдів шведських крон, це понад дві цілих одну десяту мільярда євро. сто п'ятнадцять машин доставлять Данії, п'ятдесят Швеції на заміну техніці, яку країна раніше передавала Україні. Київ отримає решту – сорок машин. Ці інвестиції дозволяють отримати більше шведських бойових машин, щоб зробити Європу, особливо Україну, безпечнішою. Шведська оборонна промисловість є унікальним і сильним надбанням нашої національної та колективної оборони, сказав міністр оборони Пол Йонсон. І ми, в свою чергу, вдячні нашим західним партнерам, які допомагають нам.
З приводу фронту далі військовий Єгор Фірсов розповідає про Донеччину, про те, як росіяни кидають дійсно максимально своїх сил на Донецький напрямок. Ем, запевняє деякі військові, що можлива втрата Часового Яру, Мирнограду, Покровська, Курахового та Новосілки.
За словами військового Євгора Фірсова, окупанти змінили стратегію, не розмазують сили по всій лінії фронту, а концентруються на конкретних напрямках.
Ну а далі будемо також говорити про те, що відбувається на фронті більш детально, адже є інформація про те, що сто шістдесят три боєзіткнення на фронті відбулося із рашистами. Про це свідчить саме в Генштабі Збройних сил України. Ворог активно діє на Лиманському, Покровському, Курахівському та Времівському напрямках, на Харківському напрямку поблизу Вовчанська, Тихого та в напрямку Високої Яруги та Козачої Лопані окупанти п'ять разів штурмували позиції наших військ. На Куп'янському ворог дев'ять разів намагався атакувати наші укріплення. На Лиманському наші захисники відбивали противника. Водночас ті чотирнадцять разів штурмували саме наші позиції. Всі атаки відбиті. На Краматорському напрямку поблизу Білої гори та Ступочок невдачею завершились три спроби загарбників просунутись вперед. Ну і станом на ранок двоє боєзіткнень ще тривають. На Торецькому напрямку окупанти за сьогодні вісім разів штурмували в районах Торецька, Диліївки та Щербинівки. Дві атаки також тривають. На Покровському напрямку загарбники сорок чотири рази продовжували наступати, здійснювали штурмові дії. Найбільша активність була в районах Миролюбівки, Лисівки, Жовтого, Чумацького та Променя. На Курахівському напрямку інтенсивно атакує ворог наші підрозділи. Там нараховано тридцять п'ять атак, ну а на Времівському напрямку триває шість боєзіткнень. Всього дотепер агресор двадцять разів штурмував передній край нашої оборони поблизу Успенівки, Костянтинопольського, Роздольного, Новодарівки та Новосілки. Такі дані з'являються ранкові від зведення а, саме Генштабу Збройних сил України щодо сьогоднішніх ранкових і події, які відбувалися за добу на фронті. Ну а далі можемо щодо Покровського напрямку детальніше поговорити, а також щодо Курахівського, де найбільше бойових зіткнень зафіксовано, ну і де найбільше ворог продовжує свої штурмові дії. Також обстрілює а, саме населені пункти, які не є окуповані рашистами, прифронтові саме території, і гатить із всього, що є в наявності, і знищують вщент росіяни ці міста.